Проблема благоустрою водних об'єктів у Хмільнику завжди була актуальною, оскільки це не лише естетична принада міста, а й фактор, який безпосередньо впливає на екологічне благополуччя курортополісу. Щоденно хмільничани та гості міста поневолі споглядають непристойний стан річки Південний Буг, а особливо старого русла ріки. Можливістю впорядкувати цей об'єкт переймалася влада усіх каденцій. І ось проблему зрушили з місця. Ще у дві тисячі десятому році, після довгих років поневірянь у обласних владних коридорах, проект по відновленню та впорядкуванню русла був винесений на розгляд сесії обласної ради. Замовником цих робіт стало Південнобузьке басейнове управління. Проектом перейнявся хмільничанин, депутат обласної ради та відомий у нашому регіоні підприємець Микола Васильович Ручишин, який активно лобіював його прийняття. Депутати обласної ради, перейнявшись проблемою, підтримали рішення про виділення вісімсот тисяч гривень на розчистку русла. І ось роботи, котрі були розпочаті ще у дві тисячі восьмому році, набули певного матеріального обрису у вигляді важкої техніки, яка з'явилася на березі Південного Бугу.
Шановні хмільничани, ще на початку квітня майже на цьому місці повідомляли вас про те, що проводяться підготовчі роботи по проведенню розчистки старого русла річки Південний Буг. На сьогоднішній день, відповідно до проведених тендерних процедур, визначений виконавець цих робіт, отримані відповідні державні кошти. Сьогодні планується розпочати роботи. На цьому місці сьогодні на початку робіт присутні технічні працівники, керівники служби, які виграли тендер на ці роботи. Зараз опрацьовується технічна документація і буквально за пару хвилин розпочнуться перші роботи по розчистці русла. Я ще раз хочу звернутися до тих хмільничан, які утримують земельні городні ділянки біля русла. Прошу вас найкоротші терміни провести роботи по зібранню урожаю для того, щоб ми не затримувались з відповідними роботами.
Підрядники нас запевнили, що роботи закінчаться через два місяці. Завали деревини та верхній шар ґрунту будуть вивезені, а донний родючий ґрунт буде розподілено по прибережній лінії. Також будуть проведені озеленювальні роботи. Тож непролазні хащі старого русла славної ріки невдовзі перетворяться на впорядковану зону відпочинку, чиї краєвиди будуть радувати як хмільничан, так і гостей міста.